Шановні черкащани, шановна громада, я прийшов сьогодні на телебачення, щоб звернутися до вас з приводу тих подій, які відбуваються в Києві, в інших обласних центрах і райцентрах України, і, зокрема, в Черкасах. Я, так як і більшість нормальних людей, стривожений тим протистоянням, найбільш тривалим, найбільш глибоким, яке є зараз в суспільстві. Це суспільно-політичний конфлікт. І його, я переконаний, можливо вирішувати лише мирним шляхом, шляхом переговорів. Я хочу звернутися зараз до громадян нашого обласного центру із закликом не піддаватись на будь-які провокації з будь-якої сторони. Потрібно бути витриманим, з холодною головою і ні в якому разі не приймати участь у актах силового протистояння і вандалізму. Я також хочу звернутися до керівників і працівників житлово-комунального комплексу нашого обласного центру. Сфера Ж К Х – це не політика, це створення нормальних умов для проживання наших громадян, це комфорт в квартирах, це мир і спокій. Я закликаю всіх працівників житлово-комунального сектору проявити відповідальність за все, що відбувається в комунальній сфері нашого міста. Тим більше, що погодні умови погіршуються. Ви повинні знати інше. Вчора, за моїм розпорядженням, в приміщенні бувшого Придніпровського райвиконкому за адресою Шевченка триста сім, бульвар Шевченка триста сім, мали, мала відбутися сесія міської ради, яка, як планувалося, розглянула би питання про суспільно-політичну ситуацію. В зв'язку із відсутністю кворуму сесія не відбулася. Натомість, скориставшись цією ситуацією, Депутати від партії Вільних демократів, Удар, партії Батьківщини, а також за активної участі депутата обласної ради Любов Майбороди і Сергія Одарича створили організацію, яка, яку назвали Народні збори представників громади. У нас вже є Народна рада, є тепер після вчорашнього дня народні збори. Ввечері одна із політичних партій знову ще одні народні збори створила. Я хотів би в зв'язку з цим сказати слідуюче. Народні збори, які були створені вищевказаними партіями і представниками громади, вони прийняли щонайменше шість рішень. Зокрема, вони звернулися до держав Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки про визнання нелегітимними в обласному центрі Комуністичної партії, про розпуск виконавчого комітету і звільнення займаних посад заступників міського голови, керуючого справами, про дострокове припинення і звільнення займаної посади секретаря міської ради, тобто мене. У зв'язку з цим я хочу заявити наступне. По-перше, всі, хто приймає ці рішення, не беруть на себе ніякої відповідальності. Ні за те, чи буде гаряча і холодна вода в оселях, чи будуть працювати транспорт, ліфти, таке інше. Слідуючий момент. Я хочу заявити, що в місті Черкаси немає іншої легітимної влади, крім нинішнього складу виконавчого комітету і нинішнього складу депутатів міської ради. Друге. Заборона діяльності партій – це є пряме порушення найвищого закону України – Конституції. Я хочу зачитати статтю тридцять шосту Закону України, про який я говорю, який є Конституцією. Ніхто не може бути примушений до вступу в будь-яке об'єднання громадян чи обмежений у правах за належність чи неналежність до політичних партій або громадських організацій. Я хочу сказати щодо питання вимагання, пропозицій і рішення цієї громадської організації про моє звільнення із займаної посади. Я не писав заяву на посаду і не збираюсь її писати про звільнення. Більше того, таким одіозним діячам, як Майборода і Одарич. І ще одне. двадцять дев'ятого квітня минулого року, після дострокового припинення повноважень міського голови Одарича, секретар міської ради звернувся до Верховної Ради України про дострокові вибори міського голови. Буде рішення Верховної Ради, ми його будемо виконувати. І лише через вибори міського голови буде здійснений легітимний перехід влади. Дякую за увагу.